Вони, не вагаючись, стали на захист України з перших днів широкомасштабного вторгнення та дотепер мужньо протистоять російським окупантам. Відбулась довгоочікувана прем'єра документального фільму про буковинських воїнів 107-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ. Детальніше про створення стрічки вже готова розповісти моя колега.
Якщо ти взяв зброю в руки, то ти должен для себе зрозуміти, що тебе можуть вбити, ти можеш загинути.
Пройшло порядка 4 тисяч чоловік. Всі люди, які приходили, бажали вже вступати в бій, йти боронити нашу країну.
Відважні буковинці, які стали символом героїзму, мужності та сили духу нашої армії. Другою у циклі документальних фільмів «Готові до спротиву» стала стрічка про воїнів 107-ї окремої бригади Сил територіальної оборони ЗСУ, знята нашими краянами, режисером Олександром Ткачуком та журналістом Миколою Кубалюком, який, до слова, був ведучим передач на телеканалі ТВА. З початком повномасштабного наступу російських військ вони не змогли стояти осторонь та приєдналися до тероборони, тож присвятили цей фільм своїм побратимам, які й стали героями стрічки.
До 24 лютого 22 року ці люди ніколи, ну, як правило, більшість цих людей ніколи не мали якогось стосунку, дотичності до війська, до війни, до військової справи. Однак, зважаючи на ту небезпеку, яка була і досі, на жаль, залишається в нашій країні, вони не побоялися, вони пішли. І, власне, цим фільмом ми хотіли зробити таку подяку у вигляді нашого кінодоробку для цих хлопців.
На жаль, багатьох людей зараз з нами вже немає, тому що є воїни, які віддали своє життя за незалежність України. І цей фільм певною мірою присвята і їм, і тим, хто далі продовжує боротьбу. Він мотиваційний. Я хочу, аби його в першу чергу побачили бійці, побачили себе, усвідомили, за що вони борються, щоб це додало їм мотивації, щоб родини бійців побачили своїх захисників і теж продовжували їх підтримувати.
Документальна стрічка розповідає про історію 107-ї бригади з початку широкомасштабного вторгнення до червня 2023 року.
Про кожен батальйон ми розповіли їхню історію, і в кожного вона унікальна, в кожного свій досвід. Хтось раніше почав виконувати завдання, хтось пізніше, хтось брав участь в контрнаступальних діях, хтось в обороні. Це історія нашої боротьби записана, ну, фактично в сьогодення. Це Хроніка, по суті, подій, які відбувалися.
Знімальний процес відбувався у зоні виконання бойових завдань і супроводжувався постійними мінометними та артилерійськими обстрілами. Тому Олександр та Микола зізнаються, знімати фільм про війну під час війни дуже складно.
Досить часто нам із Сашком, а також героєм цього фільму доводилося бути у епіцентрі таких, ну, досить складних ситуацій. На щастя, ніхто не постраждав під час зйомок фільму. Однак скажу так, із цивільного, порівнюючи свій цивільний досвід журналістики із військовою журналістикою, то військова журналістика – це такий адреналін ще той.
Фільм був готовий ще задовго до прем'єри у червні минулого року. Втім, доступним він став лише зараз, оскільки представляти його на той момент було небезпечно для воїнів. Приурочили вихід документального фільму до Дня військового журналіста 16 лютого.
Вже пройшло чимало часу, підрозділи змінили свої розташування, характер бойових дій і дислокація змінилася, тому зараз це вже доречно і можна показувати. Фактично це, ну, вже як історія наша, так, за минулі роки війни.
Найближчим часом показ фільму відбудеться в етері нашого телеканалу. А поки що його можна подивитися у соцмережах та на офіційних сторінках військового підрозділу. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.